Залягли на дно і чекають. Перемир'я, припинення вогню, непродовження воєнного стану і нових виборів. Роки війни, страждань та болісних уроків не зупиняють колишніх соратників Медведчука. Вони з мовчазної згоди чинної влади готуються обробляти людей, не обдарованих критичним мисленням. Державна зрада Шуфрича, як і фінансування ним Росгвардії, за 2 роки не доведена. Очікуючи у СІЗО, автор цифрового контенту Шуфрич випускає по 10 постів на день у Фейсбуці і в Телеграмі зі своєю цінною думкою. Та навіть реєструє законопроєкти, залишаючись народним депутатом. Юрій Бойко замість ефірів із Соловйовим має у своєму робочому розкладі пленарні засідання в українському парламенті та голосує разом з пропрезидентською партією за знищення незалежності антикорупційних органів. Ну а глава адміністрації втікача Януковича і за сумісництвом партнер Медведчука зі створення ОПЗЖ на прізвище Льовочкін виступає співавтором законопроєктів «Слуги народу», а якщо треба, слухняно голосує за важливі для суспільства речі, наприклад, підтримує легалізацію медичного канабісу. А як це взагалі сталося? Хочеться запитати на 12-й рік війни з Росією і понад 3 останніх роки безперервного жаху. Привіт, неаполітичні. Як би нам не хотілося уникнути коперсання в сортах непотребу, тема присутності в політичному житті України однопартійців Медведчука варта уваги. Чи можливий політичний реванш пропутінських політиків? Як і навіщо влада співпрацює з колишніми депутатами забороненої партії, які просто змінили фракцію на групу? Може, серед них є справді хороші люди й патріоти? І чи не час стати більш вимогливими до правоохоронних органів? Ну, розбиратися неаполітичні. З вас традиційно лайк і коментар. І підписка, звісно, якщо досі не маєте. За словами одного із впливових екс-регіоналів, якого цитує «Українська правда», виборці ОПЗЖ залишились в Україні, і багато хто здивується результатом потенційних виборів. Ми проводимо свою соціологію. І зараз виглядає так, що якщо на вибори йдуть і Зеленський, і Залужний, то Бойко третій. Якщо хтось із них не балотується, то Бойко другий. Те саме з партіями, каже джерело. А що каже соціологія? За відкритими даними КМІС, у травні цього року 7% українців довіряли Бойку. Ті самі люди, до речі, Арестовичу і Мураєву. А прохідний бар'єр для політичних партій, я нагадаю, 5%.
Не встигнемо підняти голови, аж ось проросійські депутати знову представлятимуть нас у парламенті. Ну вони ж не держзрадники, правильно? Судом держзраду не доведено. Тому це ваша суб'єктивна думка, а не факт. Ті, хто кажуть, що колишнім регіоналам та іншим проросійським політикам можна просто заборонити балотуватися, відверто маніпулюють. Бо якщо ми досі претендуємо називатися демократією, виборче право є одним з фундаментальних політичних прав, що забезпечує народовладдя. І всі цензи вже закріплені в Конституції. Не може бути обраним до Верховної Ради України лише той, хто має судимість за вчинення умисного злочину, не погашену і не зняту. І для правової держави це справедливо, чи не так? Інакше привіт порушення прав людини та рішення ЄСПЛ проти України. Як це було з люстрацією у 2014 році? Що кажете? У нас виняткова ситуація через агресію росіян? Бог з ними, з правами людини? Цікавий хід думок. Пропоную подивитися наше відео про рецепт тиранії. Судові вироки щодо зрадників – це єдиний механізм, щоб вони не вирішували нашу долю і не продавали нас у майбутньому. Якщо обвинувачення не може довести факти зради, варто починати запитувати з обвинувачення. Добре, що українці вміють бути почутими. Але погано, що вимагати починають лише після поштовху ззовні. В іншому ж разі всі наші звинувачення на адресу усіх цих благородних людей з колишньої ОПЗЖ абсолютно марні. Єдиний з нардепів дев'ятого скликання, держзраду якого підтверджено вироком суду, це, знаєте хто? Ілля Кива, який згодом після рішення суду став взірцевим росіянином, залишивши про себе на згадку безліч предсмертних записок, на кшталт цієї.
Владимир Владимирович Путин, с днем рождения. Вы действительно тот человек, который вернули своей стране и своему народу былое величие и уважение.
До речі, саме його звернення транслювали російські пропагандисти менш ніж за добу до звернення Путіна і перших ракет по Києву, як один з аргументів для своїх зомбі перед телеекранами.
Украине нужна помощь. Украинскому народу нужно освобождение.
Після цього однопартійці швидко дистанціювалися від колаборанта і виключили його з фракції. А як щодо інших? Де вироки суду? Як то кажуть, нема рішення суду, не винен, а підозри, то може вам здалося?
Одному з лідерів ОПЗЖ, куму Путіна Медведчуку, який після обміну на українських військовополонених живе на болотах і мріє про реванш, висували підозру в держзраді ще до вторгнення у 2021-му. Його втеча з-під домашнього арешту завершилася тріумфальною перемогою СБУ. Однак судового рішення по ньому, яке підтвердило би факт зради, так і немає. Востаннє прокурори звітували журналістам BBC ще у грудні 2024-го, що судовий процес на стадії вивчення доказів. Вже давно підозрюються у державній зраді, але перебувають за кордоном. Вадим Рабінович, який з Ізраїлю постить анекдоти про суддів, доки картка з його даними висить у базі міжнародного розшуку. Олег Волошин, дружина якого після практики на медведчуківських телеканалах розповідає тепер уже білорусам, як Трамп і Ротшильди ділять Україну.
США и Британия сражаются за украинское наследство.
А ще Тарас Козак та Ренат Кузьмін, які втекли з України ще до вторгнення.
14 лютого з аеропорту Київ злітає раніше невідомий приватний борт. Літак прямує до білоруської столиці Мінськ, а звідти одразу до Москви. На борту, за інформацією наших джерел зі сфери авіаперевезень, перебувають народні депутати від ОПЗЖ Тарас Козак та Ренат Кузьмін.
За власним бажанням склав повноваження нардеп Вадим Новинський.
Христа на тебе нет. Сука, православный.
У 2022-му він пояснював, що хоче зосередитись на служінні церкви та на відновленні зруйнованих храмів. І питань до нього у правоохоронців не було. А коли вони врешті виникли, Новинський вже перебував за кордоном, розповідаючи Такеру Карлсону про страшні гоніння православної церкви. До речі, ці аргументи ми вже розбивали в одному з наших відео. Перевірте, чи ви його бачили. Переїхали до Арабських Еміратів і склали мандати ще на початку Великої війни ОПЗЖ подружжя Солод Королевська. Але до них у правоохоронців претензій щодо держзради немає, хіба що підозри у корупції.
Наразі мешкає Королевська з родиною ось у цьому будинку, адрес Біч Резорт. Це новий 77-поверховий хмарочос з апартаментами з видом на Перську затоку та пальму Джумейра.
Натомість їхній сусід по дубайській нерухомості Христенко, який також живе в Еміратах, але від мандату не відмовився, лише цього літа став підозрюваним у держзраді.
Щойно я записала це відео, як Христенка затримала СБУ. Його екстрадували з Еміратів. Це, звичайно, привід для стриманого оптимізму, адже підозрюваних почали діставати з-за кордону. Але надто радіти передчасно. Його провину ще треба довести у суді. Але з цим у СБУ, як правило, успіхів немає. Та й Христенко сам по собі досить цікавий персонаж. Це саме йому начебто звітували співробітники НАБУ та САП в інтересах Росії. А гучні обшуки в антикорупціонерів та власне Христенка стали приводом для ухвалення скандального законопроєкту 12414, проти якого українці вийшли на вулиці. Досі не зрозуміло, чи справді цей нардеп-утікач мав якийсь вплив на НАБУ. До речі, у 2019-му Христенко зайшов до парламенту завдяки виборцям з Бахмуту та Лиману. До голосування на окрузі про нього зовсім не знали, але інвестиції багатія в рекламу окупилися. Єдині з ОПЗЖ, чиї справи про держзраду вже в суді, а вони самі при цьому у СІЗО, а не за кордоном, це Олександр Пономарьов та Нестор Шуфрич. Першому, окрім держзради, інкримінують ще й колабораціонізм, а другому – фінансування Росгвардії. Але оскільки вироків суду ще немає, то й зрадниками їх називати зась. Шуфрич навіть домігся через суд дозволу виконувати депутатську роботу. Тобто може подавати через помічників законопроєкти, що він, власне, і робить. Тобто людина у СІЗО через підозру у державній зраді, але має право законодавчої ініціативи. Паралельно він скаржиться до Європейського суду з прав людини на тортури і нелюдське поводження. ЄСПЛ усі позови відхилив, але погодився, що суд над Шуфричем затягнувся, і присудив йому 500 євро моральної компенсації. Справедливості заради у держзраді підозрюють не лише нардепів забороненої ОПЗЖ, але й там все складно. Або докази ще взагалі не передали до суду, або провину досі не доведено, а отже немає факту зради. А іноді до підозрюваних просто неможливо дотягнутися фізично. Так аж з двома підозрами у держзраді та перспективою довічного ув'язнення в СІЗО перебуває фанат Лукашенка, нардеп Євген Шевченко. Досі немає вироку і щодо нардепа Дубінського, який використав бренд «Слуги народу», обійшовши на своєму окрузі одіозного Кононенка, а тепер називає себе політичним в'язнем Зеленського, засудженим за нелюбов до Сороса. Тому, перш ніж вживати на його адресу слово «держзрадник», також варто дочекатися рішення суду. До речі, нещодавно ми робили цікаве дослідження про Сороса і розклали по поличках, що саме і як він фінансує, та які претензії до нього є обґрунтованими, а які не зовсім.
Друг Дубінського, екс-нардеп Деркач, з яким вони фігурують в одній справі, виринув на посаді сенатора в Астраханській області РФ. Тож у політичну заангажованість щодо Дубінського повірити важко. Деркач, який володів медіахолдингом «Ера», таки був агентом російських спецслужб, про що і свідчить його нова посада. До речі, зверніть увагу, чи не кожен підозрюваний або звинувачений у держзраді тяжів до медійності. Якщо не мав власного медіа, як Деркач, Медведчук чи Рабінович, то принаймні був активним гостем ефірів. І навіть маловідомий однопартієць Дубінського Олексій Ковальов, який повторив долю Ківи, коли став відкритим колаборантом, також якоїсь миті перед вторгненням купив телеканал. Безсумнівно, саме через підконтрольні медіа Путін готував базу для Києва за 3 дні, очікуючи, що українці такі ж залежні від зомбоящика, як і його люмпени. Медіавласниками донедавна були одіозні батьки-засновники забороненої ОПЗЖ Сергій Льовочкін і Вадім Столар. Але вони досі беруть участь у прийнятті рішень щодо нашого з вами майбутнього. І їхня держзрада не те, що не доведена, претензій до них, в принципі, немає. Як і до багатьох їхніх однопартійців. Але чому? Буду інформувати громадськість про анонсовані весняні посадки, пихато заявляв Давид Арахамія на початку 23-го. Серед інших індикаторів невідворотних змін в країні він називав обшуки у нардепа Столара. Ну, по-перше, як ви зрозуміли з попередніх кейсів, підозри і посадки – це різні речі. А по-друге, між обшуками та посадками ще більша прірва. Підозри у держзраді в Столара немає. СБУ справді розслідувала причетність його будівельних компаній до легалізації грошей Медведчука. Але називати Столара держзрадником, як дехто чомусь робить, це просто видавати бажане за дійсне. Столар приймає рішення щодо нашого з вами майбутнього, виконуючи волю своїх виборців. Попри всі чутки, що він от-от складе мандат. Навпаки, він настільки за той мандат тримається, що навіть маючи рішення з'їзду партії, яка його забрала, і рішення Верховного суду, яка це підтвердила, продовжує доводити через суд, що з'їзд партії не мав юридичної сили. Я не буду переповідати увесь театр абсурду із розбірками всередині колишньої ОПЗЖ, хто там кого виключає і з ким судиться. За бажанням ви можете знайти деталі в матеріалах під відео. Факт залишається фактом. Саму партію заборонили ще в 22-му.
Будь-яка активність політиків, спрямована на розкол чи на колаборацію, не матиме успіху. Враховуючи повномасштабну війну, розв'язану Російською Федерацією, призупиняється будь-яка діяльність низки політичних партій на час воєнного стану, а саме: Опозиційна платформа «За життя».
Оскільки заборона партії аж ніяк не означає заборони діяльності обраних від неї депутатів, більшість із них лишилися в парламенті. Тепер вони представляють не фракцію ОПЗЖ, а депутатські групи «Платформа за життя та мир» та «Відновлення України». А на сайті парламенту бадьоро інформують, як ці депутати надають стражденним українцям гуманітарну допомогу. Сюр, чи не так? Якщо продовжити список нардепів колишньої ОПЗЖ, до яких нема питань, окрім десятків ноунеймів, в Раді сумлінно працює глава адміністрації президента Януковича Сергій Льовочкін. Претензії до нього мають хіба що журналісти. Зокрема, через блог на сайті європейського медіа у 2016-му, де він стверджував, що для миру в Україні бракує лише політичної волі української влади. Чесно також нагадує, що Льовочкін разом з Ахметовим переказували гроші Полу Манафорту, який колись очолював передвиборчу кампанію Трампа. Проте ніяких доказів державної зради від правоохоронців ніколи не надходило. А якщо ви чули, що Льовочкіна виключили з парламентського комітету з нацбезпеки, то це була ініціатива його ж авторства. Адже колишні члени ОПЗЖ втратили допуск до державної таємниці. Тож Льовочкін, як і його одіозний колега Бойко, виконує свої законотворчі функції, реєструючи ті чи інші законопроєкти та вибірково натискаючи на кнопки, коли про це просить влада. Ну а все, що знайшли на Юрія Бойко, який є обличчям ОПЗЖ, вистачило хіба що на позбавлення його держнагород. Хоча як тут знайдеш щось серйозніше? Навіть російська пропагандистська машина готова видаляти відео з Бойком, аби не наразити його на небезпеку.
Ну, вот я.
Ненависть к России зашкаливает, или они слышат, что говорит Путин? Я потому что читаю украинские сайты, у меня такое ощущение, что это какая-то параллельная реальность.
Помните, как у собачье сердце у профессора Преображенского? Не читайте советских газет перед едой, иначе испортится аппетит.
Журналісти стверджують, що цей фрагмент відео був в ефірі пропагандиста Соловйова 26 лютого 2022 року. Але у плейлистах росіян його більше немає. День просто пропущений. Є і безліч інших нардепів, чиї імена невідомі широкому загалу. Наприклад, колишній заступник Медведчука в адміністрації Кучми Юрій Загородній. Ще в 21-му році він стверджував, що російської агресії на сході України немає, називаючи війну внутрішнім збройним конфліктом.
Російської агресії на сході України немає. Є збройний конфлікт, внутрішній збройний конфлікт.
Ну як так можна заперечувати?
А останнім часом прозрів і підтримав законопроєкт, що передбачав заборону московських церков. Колишні однопартійці виключили його за це з депутатської групи, проте в парламенті він залишається. Або, наприклад, Олександр Колтунович, який їздив до Москви зустрічатися зі спікером Думи та іншими єдиноросами у складі делегації ОПЗЖ під час ковіду. А нині очолює підкомітет з питань державної економічної політики в українському парламенті. Для того, щоб усі ці люди втратили мандати, заборони партії ОПЗЖ недостатньо. Ну а вирок, який є залізною підставою, як ви зрозуміли, майже недосяжна мета. Що ж робити? Окрім вироку, законодавчою підставою для втрати мандату може бути власна заява про складання повноважень, така як надійшла, наприклад, від Ігоря Абрамовича. Але за власного бажання відмовлятися від мандатів депутати не поспішають. Парламентарі з інших фракцій намагалися забрати в них частину повноважень через зміни до регламенту. Але Конституція має вищу юридичну силу, тож вести цю розмову марно. Інші конституційні підстави – статус недієздатності, зникнення безвісти, смерть, виїзд на постійне проживання за кордон або позбавлення громадянства. Найбільш знакові функціонери ОПЗЖ, такі як Медведчук, Козак та Рабінович, позбулися мандатів саме після того, як президент забрав у них український паспорт. Але в Конституції згадується ще один пункт, на який намагаються вказувати нардепи з Євросолідарності. Мовляв, вихід народного депутата зі складу фракції політичної партії, від якої він обраний, автоматично тягне за собою позбавлення мандата. Як приклад, вони наводять Святослава Вакарчука, який пішов з парламенту після виходу з фракції. У різночитаннях цієї статті могла би бути поставлена крапка, якби Рада хоча б розглянула відповідну постанову. Її вносили Гончаренко, Ар'єв, Федина і Дунга. А перший у своєму стилі навіть організував піар-кампанію через гучне внесення петиції до президента. Президент відповів, що депутати можуть самі розбиратися зі своїми законодавчими ініціативами. І постанова заглохла, не отримавши навіть науково-експертного висновку. За словами віце-спікерки Кондратюк, немає умов, щоб використати хоч якийсь із механізмів, передбачених Конституцією. Якби депутати колишньої ОПЗЖ були справді відповідальними політиками, вони б самі склали мандати, розуміючи свою відповідальність. Але такого не сталося, каже віце-спікерка. Насправді, я думаю, що в цій ситуації є і певна відповідальність монобільшості, яка має розуміти, з ким вона голосує.
Відповідаючи на закиди, очільниця партії «Слуги народу» Олена Шуляк не соромиться публічно називати співпрацю з нардепами колишньої ОПЗЖ конструктивною. Вочевидь, влада не має не лише юридичних підстав, а й політичної волі на позбавлення мандатів колишніх соратників Медведчука. І обирає ситуативну підтримку в голосуваннях замість далекоглядної політики недопущення реваншу. У «Слуги народу» більше не вистачає голосів, щоб одноосібно ухвалювати рішення. Один із показових прикладів – голосування за закон про доброчесне лобіювання. Цей закон був вимогою ЄС, але якщо прибрати голоси колишніх членів ОПЗЖ, він просто не був би ухвалений. Так само була перспектива провалити закон про медичний канабіс без різних Бойко і Льовочкіних. З іншого боку, у парламенті і так рекордно мало депутатів. За підрахунками Ліги законодавчих ініціатив, до неможливості приймати рішення в Верховній Раді залишилося 64 звільнення. А проводити вибори під час воєнного стану, нагадаю, не найкраща ідея. Тому й доводиться зберігати хоча б мінімально притомних, щоб було кому голосувати. Ну і щоб колапсу законодавчої гілки влади не сталося. До речі, цікаво, чи згодні ви, що компроміс із колишніми членами ОПЗЖ продиктований в тому числі безвихіддю? Пишіть в коментарях. Усі невладні фракції в Раді поділяються на три групи. Лояльні попутники, такі як уламки ОПЗЖ і група «Довіра», ситуативні партнери, такі як група «За майбутнє» і «Голос», і категоричні опоненти з Європейської солідарності, «Батьківщини» та розумної політики. Ну а коштують голоси лояльних попутників недорого. Мовляв, єдина умова, щоб їх не чіпали і час від часу випускали за кордон. Під «не чіпали», ясна річ, мається на увазі відсутність кримінальних проваджень. І говорити про суто благодійні мотиви влади на кшталт збереження легітимності законодавчого органу під час війни було б нечесно. За лаштунками можуть відбуватися домовленості, про які ніхто не здогадується, аж доки чергове журналістське розслідування не відкриє деталі здивованій публіці. Наприклад, той самий Столар, якого ми вже згадували в контексті гучної заяви влади про майбутні посадки, і до якого, попри все, нуль претензій. За версією Бігус.Інфо, співвласником однієї з компаній Столара Медведчука «Енсо» є кінопродюсер Артем Колюбаєв, бізнес-партнер глави Офісу президента. А які претензії можуть бути до бізнес-партнерів? До речі, цього персонажа Колюбаєва ми вже згадували у відео про державне фінансування кіно під час війни. А ви досі не бачили? То подивіться!
До речі, цікавий факт. Згідно з теорією народного представництва, будь-який представницький мандат депутата має загальний характер. Я поясню. Якщо депутата обрали виборці конкретного округу десь на Київщині чи на Херсонщині, він все одно представляє не лише виборців свого округу, а весь народ України. Так само і з партіями. І виборці умовного «Голосу», і виборці умовного ОПЗЖ представляють інтереси кожного з нас. Це передбачено законом України про статус народного депутата. Між тим, із початком повномасштабного вторгнення більшість нардепів ОПЗЖ таки згадали, що представляють інтереси України. Вже 23 та 24 лютого практично всі, за винятком тих, хто утік, голосували і за воєнний стан, і за мобілізацію. Та чи готові ви, щоб вони представляли ваші інтереси і після завершення війни? А вашої особистої думки можуть і не спитати. Адже знову знайдуться ті, хто, попри роки війни, голосуватимуть за проросійські сили. Поки українці віддають життя та право бути вільними, ті, хто колись працював на Москву, чекають свого часу. Вони не зникли, вони поруч, у сесійній залі, в комітетах на екранах або навіть в СІЗО. Але всі як один мріють повернутися. Заборона ОПЗЖ не означає амністії її лідерів і соратників. І питання навіть не в тому, що зрадникам дозволили втекти, а у відсутності вироків. Жодного судового рішення, яке б поставило крапку хоча б у ключових справах. Це не просто юридична проблема, це прямий ризик політичного реваншу. Бо поки прокуратура не доводить зраду, ці люди залишаються у грі. Обрана влада не готова перестати домовлятися з тими, хто працював на ворога. Обрана опозиція не готова пояснювати виборцям справжні ризики, а не лише піаритися на законопроєктах, які ні на що не вплинуть. А чи готові ми, виборці, сказати досить? Бо якщо нам стане байдуже, вони повернуться. Он уже в передпокої роззуваються. Ми маємо вимагати не піару і не гучних обшуків, а вироків. Чітких, публічних та навіть заочних, якщо винні втекли. Ми маємо вимагати, щоб у парламенті не було місця для тих, хто служив Москві. І робити це зараз, а не після наступних виборів. До зустрічі, неаполітичні. Кнопочки ще треба включати. Альона, що забула? Що це ще за ремонти? Єдині з ОПЖЗ чи... Яка назва, така і партія, бля. Чиї справи про держзраду вже в суді. Що? Що, Альона? Настільки погано з наголосами. Єдині з ОПЖЗ... Все правильно. Єдині з ОПЖЗ... Все нормально, Альона, не нервуй. Чиї справи про держзраду вже в суді.
Вже в суді. Та іншими єдиноросами. Як це прочитати? Єдинороси. Не дочитала речення в складі. <laughs> Єдиноросами. А які претензії можуть бути до бізнес-парт...